Україна оговтується після жахливого теракту, здійсненого Росією напередодні у Полтаві. Нагадаю, внаслідок удару по інституту загинули щонайменше 53 людини. Сьогодні вночі росіяни вдарили по Львову, і там відомо вже про 7 загиблих, серед яких троє дітей. На жаль, цифри можуть змінюватися, адже і у Полтаві, і у Львові ще тривають розбори завалів. На цьому тлі дедалі гостріше постає питання дозволу Сполучених Штатів Америки бити вглиб Росії західною зброєю. Крім цього, в Україні відбувається кардинальне переформатування уряду. Про все це і чому саме зараз відбуваються зміни в політикумі, спитаю в радника керівника Офісу президента Михайло Подоляк на зв'язку. Пане Михайло, добрий день.
Вітаю вас.
Хотілося б почати з удару по Полтаві. Вчора журналісти, політики робили спроби почати пошук винних. На щастя, вдалося тотальної зради в інформаційному просторі уникнути. Все ж треба розуміти, пам'ятати, тримати в голові, що ключовим, головним винним тут є Росія. Так чи інакше, держава могла запобігти такій кількості жертв. Там місцеві чиновники кажуть, що люди не пішли в укриття. Що ви знаєте про ситуацію в Полтаві?
Давайте почнемо з того, що Російська Федерація має можливість обстрілювати всю територію, незалежно від того, де знаходиться той чи інший соціальний чи там цивільний об'єкт, військовий об'єкт, критичний об'єкт критичної інфраструктури. Тобто у Росії достатньо ракет, які можуть обстрілювати, влучати будь-де на території України. І тут питання в тому, що як би ви не повідомляли про те, що буде атака, чи там в тому чи іншому напрямку балістичні ракети, це, якщо ми говоримо, наприклад, про Запоріжжя, Дніпро, Полтаву і так далі, чи Харків, це там буквально лічені не хвилини, а секунди. Ну, тобто це півтори хвилини, там 2 хвилини і так далі. Цьому запобігти можна тільки якщо ми добудуємо систему протиракетної оборони, тотальну систему, особливо у східних і східно-південних регіонах, які будуть базовані на системах Петріот чи на САМПтах, які ефективно працюють саме проти балістики, і таким чином індекс збиття може бути суттєво нарощений. Ну, тобто не 80, там 75-80%, а 90-95%, і це буде впливати на такого типу атаки. Це перше. Ну, тобто, тут зрозуміло, що треба робити, зрозуміло, в чому є дефіцит, і зрозуміло, що шукати винних серед українців, ну це нонсенс. І на це якраз таки розраховуються такого типу геноцидні удари. І тут я переходжу до другої складової. Ми бачимо зміну в ракетній тактиці Російської Федерації. Вони перестали вже там взагалі маскувати, що вони роблять. Вони б'ють по центру міста, по навчальному закладу, по там лікувальному закладу. Це ми, до речі, бачили і в Полтаві, це ми бачили у Львові, а на початку ночі сьогодні бачили у Сумах. Тобто Російська Федерація абсолютно свідомо наносить удар саме у таку місця, де є інтенсивна житлова забудова, чи є, скажімо, центр міста, чи є ті чи інші соціальні об'єкти. Мета ключова – це викликати оцей шоковий стан, максимально депресувати населення, знову ж таки, щоб ми почали оці розборки, хто в чому винний і чи можна було цьому запобігти. Ну, тобто тактика абсолютно свідомо Російської Федерації змінена, вони вже ще раз не говорять про те, що атакують якісь там об'єкти, військові і так далі. Вони відверто вже говорять, що б'ють по цивільному населенню. Чому ця тактика можлива сьогодні? Тому що міжнародної юрисдикції не існує. На жаль, ми з вами бачили, що цей візит – це один тільки з елементів. До цього було багато таких прикладів, але ще вважали, що десь все ж таки якась можливість, щоб юрисдикція міжнародна працювала, існує, але оцей візит до Монголії, я не буду зараз характеризувати, чому Монголія такий чи інший вибір зробила, це їх суверенне право, але ще раз Путін свідомо поїхав до країни, яка є підписантом Римського статуту, для того, щоб показати, що всі ці ордери, це не щодо Путіна, а ордери ж видавались в тому числі на керівників ВКС російські, ну тобто якраз такі авіації стратегічної, тактичної, які наносять оці геноцидні удари по території України. Тобто Путін чітко показав, що ці ордери не мають ніякого значення, це не працює і можна спокійно продовжувати максимально жорстоко атакувати Україну, максимально бити по цивільному населенню. Це не буде мати ніякого юридичного значення для суб'єктів, які це будуть робити, і виконавці, і безпосередньо ті, хто планують, і безпосередньо ті, хто віддають відповідні накази. І таким чином сьогодні маємо зафіксувати, на жаль, що Російська Федерація буде якраз таки підвищувати градус ескалації саме по відношенню до міжнародного права і до цивільного населення України, тому що інших інструментів впливу на ситуацію в Росії немає. І тому такі удари можна цьому запобігти трьома речами. І тут я переходжу до того, що треба робити. Перше – це суттєве нарощування елементів протиракетної системи, тобто пускові установки мають бути більше, Петріоти, САМПти, НАСАМСи. Чому саме ці? Тому що до них є багато протиракет. Тому що, наприклад, «Айріс» – це новітня система протиракетна. Так, нам наші німецькі партнери передають, але там треба нарощувати, швидко нарощувати виробництво саме протиракет, а до насамсів чи, наприклад, до Петріотів протиракети є в достатній кількості з урахуванням того, скільки ракет виготовляє Російська Федерація. Тому перше – це до нарощування самої системи. Друге – це суттєве збільшення і пришвидшення постачання оцих самих протиракет. І третє, те, на що ви звернули увагу, це безумовні дозволи. Ну чи так, давайте, тому що дозволи – це трошки дивно, якщо юридично дозволи не потрібні. Зняття неформальних заборон на нанесення ударів в глибину Російської Федерації, перш за все, по авіаційній інфраструктурі, тобто по стратегічній тактичній авіації і по, скажімо, радіолокаційним системам, які дають можливість там ціле наводення, ну тобто наведення, що використовує Російська Федерація.
Пане Михайло, що має змінитися і чи змінюють бачення Заходу атаки на Львів і Полтаву? Я от буквально, коли вас чекав, дивився відео порятунку, не порятунку, як діставало з-під завалів тіло 9-річної дівчинки у Львові. Можливо, просто такі відео треба в Білому домі показувати, а не просто папку чергову заносити. Чи є якісь перспективи взагалі вирішення найближчим часом цієї проблеми з дозволами?
Перспективи, безумовно, є. Ми з вами все ж таки говоримо після 2,5 років початку повномасштабного вторгнення. Ми ж бачимо суттєву зміну і політичної позиції багатьох країн, і бачимо зміну з точки зору постачання зброї, яку Україні передають. Ну, тобто всі види практично зброї є. У нас є проблема з деякими речами. Це остаточно прийняти для себе рішення, що Росія обов'язково має програти, тому що тільки через програш вона буде юридично відповідати за всі ці злочини, які коять масштабно коять в Україні. І друге – це швидкість прийняття рішень і постачання швидке. Оце є проблема, і це скоріше пов'язано з такою відсутністю частково волі, ну тобто страх все ж таки ще якийсь там є, присутній у представників політичних еліт, і бюрократією занадто високою. Але ви праві, дивіться, є дві складові, на які треба орієнтуватись. Це є раціональні доводи. Раціональні – це про те, що ми зараз говоримо, що Російська Федерація в будь-якому випадку не буде зупинятись, тому що вони розуміють, що міжнародна юрисдикція не працює, ніяких стримуючих факторів не існує, ніякі домовленості можна не виконувати, всі договори – це фікція. Ну, тобто ти добровільно або виконуєш, або не виконуєш. Росія це абсолютно чітко усвідомлює, і якщо вона не буде нести юридичну відповідальність за злочини, то вона буде їх просто масштабувати з паузами, ну, тобто брати паузи і так далі. Це раціональні доводи, можна це все пояснювати, які ризики несе не програш Російської Федерації у цій війні. Математично це обґрунтувати, показати на цифрах щодо обходження санкцій, щодо ракетобудування, щодо дефіциту ресурсів у Україні. Це раціональна складова, але ви праві, емоційна складова також потрібна, тому що це можна забезпечити тиск на політичні еліти від електорального середовища, від виборця. Тому що виборець, він не завжди готовий, якщо він далеко знаходиться від епіцентру війни, від України, не готовий витрачати час на те, щоб раціональні доводи слухати, ну тобто усвідомлювати, що ж це за війна. Багато хто в інших країнах вже давно звик до новин з України, що там якась війна десь далеко, там за тисячі кілометрів від нас. Вони так і не змогли переформатувати внутрішнє це усвідомлення, що Радянського Союзу не існує, тому ніяких територій впливу у Російської Федерації існувати не може, і що Україна – це абсолютно інша країна, абсолютно суверенна, зовсім не схожа на Російську Федерацію. Вони не до кінця це розуміють, тому що, на жаль, 30 років було таке враження, що є Росія, з якою вони там мали певні стосунки, і взагалі інших країн на бувшому радянському просторі не існує. Сьогодні це не так, але це потребує певного часу для того, щоб це було вкорінене. І тому, якщо вони будуть бачити оцю емоцію, якщо вони будуть бачити і розуміти, що робить Росія з точки зору геноцидних практик, яких використовує, і ви абсолютно праві, показати, які люди гинуть і що це таке в 21 сторіччі спати і загинути у вісні, маючи перед собою все життя і маючи перед собою величезні надії, а тобі 7 років всього, це буде певна емоція. І оцієї емоції, мені здається, треба, щоб було більше на сьогоднішній день, тому що дійсно Росія, розуміючи, що раціональні доводи, вони будуть працювати, але вони трошки повільно працюють, І Росія розуміє, що до емоцій, напевно, ми не будемо там так використовувати їх в повному обсязі. Росія тому це робить. І ви праві, треба і раціональне, і емоційне. Треба, щоб наші партнери нарешті через свої суспільства усвідомили, що це за жах жити під час війни, при тому не війни військових проти військових, а війни військових однієї країни проти цивільного населення іншої.
Ви сказали, що Росія змінює тактику ракетних ударів і підвищує градус ескалації. В той же час ми не можемо встигнути швидко накопичити елементи протиракетної оборони, і з дозволами, знову ж таки, поки що не зрозуміло. Чи означає це, що Росія буде кошмарити Україну найближчим часом? Власне, те, що відбувається в Сумах, Кривий Ріг, Полтава, Львів, в найближчі дні до цього готуватися?
Це ж не означає, що вона цього не робить. Вона ж це робить вже, дивіться, вона вчора, позавчора, вона щоночі це робить. Тобто вона використовує дрони і ракети саме для ударів по цивільній інфраструктурі. Тобто вони там періодично говорять, що будуть бити по критичній. До речі, сьогодні була заява, ну чи вчора була заява суб'єкта Піскова. Він відверто говорить, що зимою бити по енергоструктурі будуть вирішувати військові за потреби. Ну тобто вони відверто говорять про геноцидний компонент. Вони вже, я ще раз, не маскують цього всього. Вони відверто говорять, що ми будемо використовувати максимально геноцидні компоненти, тому що наші, скажімо, опоненти, ну не Україна, а інші країни, вони не використовують цю риторику про геноцидні компоненти, тому що це, ну, злочин ще, який має там отягчення, да, велике і так далі. І вони відверто говорять, ми будемо використовувати геноцидні компоненти для того, щоб примусити Україну на умовах Росії практично капітулювати. Тобто вони ж не відмовились. Ключові цілі в цій війні, вони ж абсолютно щиро вже заявлені Російською Федерацією, це знищення української концепції державності як такої, конкурентної державності на післярадянському просторі. Друге, це безумовний геноцид українства як нації, тому що тут і етнічні компоненти, і державницькі компоненти, і історичні компоненти присутні, і ефективний контроль над цією територією через в наступному там утворити маріонетковий уряд, ну і контролювати військовим шляхом всю цю територію. Вони ж від цього не відмовились, і тому вони не будуть зупинятись, це очевидно. І крім того, вони розуміють, що от якраз ескалація має бути в психічному сенсі. Ну, тобто треба бити максимально кошмарно, треба бити максимально об'ємно по цивільному населенню, вбивати дітей, бити по лікувальних закладах, по навчальних закладах, тим більше сьогодні вже у нас вересень, ну, тобто діти в школах, діти в інститутах і так далі. І таким чином, за рахунок шоку цього всього, що неприйнятно в 21 сторіччі, все ж таки викликати і збільшити оці вимогу примусити Україну встати на коліна.
Пане Михайло, не можу не спитати вас про кадрові перестановки в уряді. Цього тижня очікується прям турбулентність така значна. Ви можете сказати коротко, це зі знаком плюс чи зі знаком мінус те, що відбувається?
Для мене, очевидно, будь-які кадрові рішення зі знаком плюс. Чому? Тому що це ж все ж таки, знову ж таки, перезавантаження системи виконавчої влади. Для чого? Ну і дивіться, давайте дочекаємось просто всі звільнення, всі призначення, тому що там дехто позбавиться, наприклад, статусу виконуючої обов'язки, дехто підвищить свої функціональні можливості, отримує додаткове навантаження, дехто перейде на інші роботи і так далі. Тобто подивимося, якою буде конфігурація влади, виконавчої, перш за все, влади через 2 дні, і після цього зможемо більш детально це прокоментувати. Але ще раз, дивіться, в нас новий етап війни. Ну, тобто, знову ж таки, часткова ініціатива в Україні, частково нові потреби, частково ми заходимо в новий опалювальний сезон. Є потреби фінансові, є потреби економічні, є потреби перебудувати економіку ще додатково, є потреби інтенсифікувати переговори на зовнішніх ринках, якраз таки от про те, що ми трошки вище говорили, пояснюючи, раціонально пояснюючи, чому вигідно, математично вигідно сьогодні всім додатково вкластись в Україну, проінвестувати в Україну, ну чи там зброєю проінвестувати в Україну, що це інвестиції в безпекові гарантії для всіх, не для України, а для всіх інших країн, які є партнерами України. Ну, тобто, покращити чи, знову ж таки, підвищити функціональність тих чи інших галузевих напрямків, це, очевидно, правильна тактика. Чому? Тому що, ну, ти не можеш завжди бути в одному статусі протягом, тим більше, що під час війни це криза, це певний режим роботи, це є вигорання, ну, ви розумієте, да, і на різних рівнях, не тільки на рівні соціальному, не тільки на рівні сім'ї тих людей, які безпосередньо приймають участь у бойових діях, але на будь-якому рівні є певне вигорання, певна втрата функціональності, і для того, щоб це все оптимізувати, безумовно, треба ініціювати певні кадрові перестановки. Ну, тобто, але ще раз, звільнення сьогодні, завтра призначення через парламент, після цього будуть призначення на ті чи інші посади людей, і будемо тоді розуміти, хто за який напрямок відповідає, які тут є компетенції і які ми будемо мати результати, там, скажімо, в середньостроковій чи в довгостроковій перспективі. Ну, мається на увазі від 3 місяців плюс.
Ваш колега з Офісу президента, заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма, також звільнений. Є припущення, що він не подобався західним партнерам. Як ви можете прокоментувати це кадрове рішення?
Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що таке подобатися, не подобатись комусь, тому що критерій для працівників офісу, все ж таки, дивіться, це офіс президента, це апарат президента. Тут треба виконувати ті завдання, які перед тобою ставить президент України. Ну, тобто він є твоїм роботодавцем, він є замовником тих функцій, які ти маєш виконувати, і, безумовно, він є людиною, яка там має критерії оцінки того чи іншого працівника. Я саме зараз говорю про офіс президента.
І, безумовно, президент вирішує, треба звільняти чи не треба, чи людина сама може вирішити, що вона не буде тягнути, вже немає в неї там психоемоційної складової для того, щоб тягнути той чи інший напрямок, постійно знаходячись під тиском, там, наприклад, соціальних мереж чи там інформаційних майданчиків і так далі. Тут, на мій погляд, говорити, що є якийсь тиск там з боку партнерів, ну це трошки дивно. А я, наскільки розумію, пан Ростислав сам прийняв рішення, що йому треба сконцентруватись на сім'ї, на бізнесі, і він хоче в це далі йти, в це далі розвивати.
Добре, а те, от що пан Шурма курував в Офісі президента питання економіки, енергетики, і за декілька днів до цього було звільнення Володимира Кудрицького, голови Укренерго, а на незалежні члени Укренерго заявили, що також йдуть у відставку через те, що вважають рішення про дострокове звільнення політично вмотивованим. Ну тут чи є сенс пов'язувати ці речі?
Ні, ну дивіться, якби я розумію, що після того, як було звільнено пана Кудрицького, хтось сказав, що це дотиснув заступник голови офісу Шурма, але дивіться, через декілька днів він сам звільнився, і тому ця логіка вже не працює. Але давайте тут трошки перейдемо. Дивіться, щодо пана Кудрицького, дуже коротко, там було рішення ставки, відповідно, це була оцінка щодо побудови захисних, другого типу захисних елементів на, перш за все, трансформаторах, на підстанціях, через які йде розподіл електроенергії, є там невідповідність певна і так далі. Було прийнято колегіальне рішення, колективне рішення на ставці. Після цього воно було реалізовано через відповідні дії наглядової ради. Чи можна, чи хтось там може в раді мати свою думку? Так, безумовно. Ну, це було б дивно, якби там 100% всі казали, так, ми приймаємо чи не приймаємо. Але між тим рішення проголосовано і все. Далі щодо там членів, які там говорять про тиск, ну, треба, якщо ти говориш про певний тиск, треба якісь надати докази. Ну, це було б дивно, якби всі казали, є певний тиск, і просто цього достатньо для того, щоб можна було стверджувати, що такий тиск був. Чи вони звільнюються? Ну мають право. Я не бачу в цьому, дивіться, для мене є один критерій ефективності. Система має встояти зимою. Якщо є сумніви, що менеджмент, я не тільки про пана Кудрицького, взагалі в цілому про енергетичний менеджмент, що він достатньо чітко розуміє всі ті виклики, всі ті ризики, які генерує сьогодні Російська Федерація по відношенню конкретно до енергетичної системи, ну, якщо вони це бачення мають, вони мають в цьому напрямку працювати. Система має встояти. Це єдиний критерій про ефективність чи неефективність того чи іншого менеджера. Якщо вважає ставка, дивіться, ставка ж оцінює ризики, енергетичний штаб оцінює в цілому ризики. Якщо вони вважають, що недостатньо було виконано саме фізичних захисних речей, я не про системи ПРО, а саме про фізичний захист тих чи інших елементів розподілу електроенергії, ну, певно, він має право приймати ті чи інші кадрові рішення. Ну, взагалі це дивно, що Ну, якби система, вона ж має приймати кадрові рішення. Ну, система, я маю на увазі, ті чи інші високопосадовці, якщо по своїй вертикалі вони бачать, що щось не вирішується належним чином, то чи мають вони право використовувати інструмент під назвою відставка, ну чи там звільнення когось і так далі? Безумовно, мають. А чи будуть вони шукати людей, які більш функціональні? Так, будуть, тому що вони ж також зацікавлені в тому, щоб система встояла. Тому що це ж соціальні питання, вже соціальне навантаження, яке, якщо система повністю буде розбалансована зимою, ну ви ж розумієте, як це буде впливати на психоемоційний стан людей, на взагалі соціальні відносини в Україні. Тому, безумовно, і Ставка, і Верховний головнокомандуючий, і прем'єр-міністр, на мій погляд, зацікавлені в тому, щоб енергосистема була більш захищена, перше, з протиракетної точки зору, друге, з точки зору фізичного захисту, ну, ці елементи захисту другого і третього типу, третє, з точки зору можливості правильно диспетчеризувати все, що відбувається, ну, тобто перекидати електроенергію, якщо десь дефіцитні регіони виникають. Четверте, з точки зору можливості імпортувати додаткові обсяги, а це вже партнерські розмови, тобто розмови на зовнішніх майданчиках і так далі. Я думаю, що всі зацікавлені в тому, щоб ці всі елементи працювали ефективно.
Пане Михайло, останнє питання. Вчора Зеленський сказав, ми будемо нескінченно утримувати Курщину, поки не змусимо Путіна сісти за стіл переговорів. Чи Україна розглядає варіант, за яким Кремль збереться силами і поверне собі Курську область? Як би це вплинуло на психоемоційний стан, на вмотивованість українців? Власне, от ця політична складова, як ми зараз бачимо Курщину?
Президент абсолютно правий, тому що операція в Курській області доводить, що з Росією можна воювати на її території, що війну можна на її територію переносити, що в Росії так само є певні дефіцити ресурсу, що в Росії так само є певна наростаюча соціальна, ну така, скажімо, недружня до путінської еліти атмосфера, що в Росії можна обнулювати, в Росії саме на території Росії можна обнулювати ключові елементи російської пропаганди, і щодо силової вертикалі, і щодо репутації самого Путіна і так далі. Ну і крім того, за рахунок Курської операції Україна показує, що якщо ти хочеш убезпечити своє цивільне населення, ми зараз говоримо про Сумську область, про Чернігівську, про Харківську область, то для цього потрібно або сухопутні операції, відповідно, які витискати будуть російську артилерію чи російські системи РСЗО, або дальнобійні удари по, перш за все, авіаційній інфраструктурі. Тільки це може убезпечити. Ну і крім того, за рахунок Курської операції, за рахунок відсову російських збройних сил від кордону, ви убезпечуєте свою північ від можливості наступати, від можливості створити ще додаткові лінії фронту, такого інтенсивного фронту.
Це все абсолютно логічно, і президент тут абсолютно правий. Вкрай ефективна операція, вона доводить свою необхідність, вона дає і політичні можливості, і військові можливості, і оперативно-тактичні можливості по лінії фронту. Чи зможе Росія там якось все це відбалансувати? Ну, вона буде пробувати, безумовно. Але дивіться, і в чому парадокс? Для Росії є нав'язлива ідея у Путіна, да, нав'язлива ідея, що він має просуватись вперед в Донецькій області, знищуючи все, що там знаходиться українське. Ну, тобто для нього в цьому є сенс війни. Йому байдуже, що буде в цей момент відбуватись з людьми в тій же Курській області. Це для нього не є пріоритетом. Це також дуже важливо показувати на території Росії. І тому ефективність операції безсумнівна, ефективність цієї операції щодо впливу на наших партнерів, що можна воювати на території Російської Федерації, також безсумнівна. Щодо політичних ризиків, вони безумовно є, ми ж у війні знаходимося, це ж зрозуміло. Але Україна ж також вміє ж плануванням займатися. Ну, тобто є відповідне розуміння, які ресурси на якому напрямку потрібні. Ви не можете, дивіться, якщо ви воюєте, ви не можете йти тільки за ініціативою опонента. Ну, тобто реагувати по факту на ті речі, які ініціює ваш опонент. Тобто тільки концентрувати сили і засоби, наприклад, на Донецькому чи там на Луганському напрямку і так далі. Ви маєте самі брати на себе ініціативу і реалізовувати її на інших напрямках, де можна пройти, так як у Курській області, пройти вглиб і створити ризики для Російської Федерації. Тобто перехоплення ініціативи – це вкрай важливий інструмент в таких великих інтенсивних війнах. І Україна їм сповна користується. І давайте все ж таки відверто, і планування Курської операції, і планування оборонних заходів на високому рівні України, попри, знову ж таки, внутрішні тяжкі дискусії. Я розумію, що нам би хотілося ідеальних конструкцій, ідеального менеджменту, але все ж таки війна проти такого ресурсного опоненту, як Росія, Україною ведеться дуже і дуже ефективно.
Пане Михайло, дякую. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, був моїм співрозмовником. Підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube, аби мати останні новини і мати доступ до якісної аналітики.